Що ми будемо робити у цьому відео, так це працювати з відображенням чотирикутника відносно осі х або відносно будь-якої іншої прямої. Тобто цього разу ми працюємо з відображенням цілої фігури, а не окремих точок, як ми робили в попередньому відео. І так, як звучить наша задача? Намалюйте образ чотирикутника ABCD, ABCD після відображення відносно осі х. Як і завжди, я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати з'ясувати це самостійно. А після того подивитися, як ми це зробимо разом. І так, насправді задача дуже проста і схожа до попередніх, які ми розв'язували. Тільки там ми відображали одну точку, а тут цілих 4. Тобто в 4 рази більше роботи, але суть лишається тією ж самою. Почнемо, ну, нехай з відображень точечки С. Що ми бачимо тут? Що між точечкою С та вісю Х ми маємо 1, 2, 3, 4 одиниці відстані. Тобто точечка С лежить нижче на 4 одиниці від осі Х. Відповідно, після відображення точка С буде лежати навпаки на 4 одиниці вище. 1, 2, 3, 4. І тут я поставлю нашу точечку С'. Все, ми знайшли відображення точки С. Аналогічно ми робимо і з наступними точками. Нехай це буде Б. Воно у нас лежить вище за вісь Х. Але наскільки? На 2 одиниці. Отже, тепер буде, відповідно, на 2 одиниці нижче. 1, 2. І ось тут, нехай це буде рожевим кольором, аби вам було видніше, буде точка Б'. Все, тепер я вже повноцінно можу провести сторону С', Б', яка є образом після відображення відносно осі Х сторони СБ. Рухаємось далі. Що ми маємо? Точка Д на часі. І так, вона у нас лежить нижче за вісь Х на одну клітинку. Тобто тепер вона буде навпаки вище за вісь Х на одну клітинку. Точка D'. Що ми маємо у нашому малюнку? Ми мали сторону CD. Отже, тепер ось її образ. С', D'. Трішечки нерівно я це все намалювала насправді. С', D'. Ось так. І у нас лишилася остання точка А. Вона у нас лежить, як ви бачите, вище за вісь Х. Але наскільки? 1, 2, 3, 4. Тобто тепер буде навпаки нижче. 1, 2, 3, 4. І ось тут робимо рожевим кольором. У нас буде точечка А'. І все, ми можемо все з'єднати. Оп.
І оп! Ось образ нашого чотирикутника ABCD після відображення відносно осі Х. Також я б хотіла помітити один момент. Сподіваюсь, ви його помітили, але хочу звернути на це увагу, що у нас змінювались після відображення лише координати по y наших точок, а координати по x у нас лишалися незмінними. В принципі, це те, про що я вам говорила і у попередніх відео, але тепер ви побачили це наглядно з різними точками. Ну, наприклад, візьмемо точку С. Координата її була мінус 5, мінус 4, а стала мінус 5, 4. Точка Б була мінус 4, 2, а стала мінус 4, мінус 2. Як ви побачили, у нас координата по х лишається незмінною, а по y навпаки змінюється її знак. Це досить цікаво. І чи буде це працювати для усіх фігур і в будь-якому випадку? Коли ми відображуємо відносно осі х, то так, це буде так працювати. Сподіваюся, що це було зрозуміло.